Робота над мультиплікаційною версією поеми Івана Франка тривала рік. Пригоди Лиса Микити обійшлися в шість мільйонів гривень. За оцінками аніматорів, сума мізерна. Однак вони дякують державі та меценатам і за це. Картина створювалась на столичній анімаційній студії «Фрески». Художники використовували мінімум комп'ютерних технологій. Усіх персонажів малювали вручну.
Цих звірів вже ми малюємо не перший рік, всякі звірі. І бачимо і таких лисів, і таких, і таких левів, таких. Тут, якщо він відповідав Франковому слову і його на настрою. Який там Lys Mykyta? Ну, він такий гуцуляк трошки такий, ну, хитрий, більше в поведінці, екшен, не екшен, в мові, мові, рух.
Франківські персонажі говорять з галицьким діалектом. Творці мультфільму прагнули максимально зберегти стилістику першоджерела. Так в одній із серій Lys Mykyta спокушає вуйка ведмедя поцупити в бджоляра мід.
Є багатий хлоп Охрім, в нього меду тьма безбожна, що не то що їсти можна, але хоч купайся в нім.
Працювали над кожною комою, над кожним наголосом, щоб він звучав вірно, щоб він звучав грамотно, щоб звучав так, як його написав Франко. Якщо це вдалося, то я гаряче тішуся.
За сценарієм у Лиса Микити чимало ворогів. Різні тварини скаржаться на нього царю Леву. Однак упоратися з Микитою не так легко. Йому вдається перехитрити царя звірів та помститися ворогам. Окрім цього, Лису Микиті ще доведеться конкурувати з Томом і Джері, Шреком та іншими персонажами зарубіжних мультфільмів за глядацьку прихильність.
Ми хотіли, щоб двадцять шість вечорів, а то й більше, можливо, родинного перегляду було, щоб ми стежили, як за Мікі Маусом, сідали щовечора і стежили за сюжетом. Що робиться з цим героєм Лис Микитою? Які ще він чергові витівки викине? Цей великий, я б сказав би, авантюрист.
Франко писав цю поему не для дітей. То зараз потім радянський режим вирішив, що це нібито дитяча казка. Це поема для молоді, для виховання молодь, молодь, яка є основою суспільства.
Оцінити перший масштабний вітчизняний мультсеріал глядачі зможуть відразу, як Лису Микиті нададуть ефірний притулок. Наразі продюсери ведуть перемови з керівництвом національних телекомпаній. Інна Христич, Рустам Ходжеєв, П'ятий канал.
Їжте, але.